22 військовослужбовці Збройних сил України з початку війни на Сході отримали найвищу державну нагороду орден «Золота зірка» і звання Герой України, з них 10 посмертно. Костянтин Могилко у червні 2014 року відвів підбитий бойовиками літак Ан-30 від житлових кварталів Слов'янська, не скористався системою катапультування і залишився до кінця за штурвалом. Тарас Синюк у травні 2014 року на чолі військової колони витіснив сепаратистів із блокпоста, звільнивши міст, що веде на Слов'янськ. Загинув пізніше від кулі снайпера. Євгеній Зеленський у червні 2014-го ціною власного життя прикрив побратимів, дав можливість перегрупуватися і відбити атаку. Сергій Кривоносов у серпні 2014-го прикрив собою підлеглих, коли у бліндаж влучила ракета залпової системи вогню «Град». Дмитро Майборода у липні 2014-го, виконуючи бойовий виліт над Луганщиною, залишився за штурвалом підбитого літака, що дало змогу іншим членам екіпажу евакуюватися. Сергій Цимбал у жовтні 2014-го біля Дебальцева ціною власного життя прикрив відхід групи, що потрапила в засідку. Юрій Коваленко у липні 2015-го здійснив операцію з прориву розвідувального загону в районі селища Ізварине на Луганщині, загинув під час мінометного обстрілу. Олег Міхнюк у серпні 2015-го прикрив собою побратимів під час мінометного обстрілу позиції підрозділу біля Новосвітлівки. Іван Зубков у січні 2015-го викликав вогонь артилерії на себе, прикриваючи відхід побратимів. Загинув внаслідок підриву бойовиками перекриття другого поверху нового терміналу Донецького аеропорту. Ігор Зінич взимку 2014-2015 років надавав медичну допомогу у Донецькому аеропорту. Завдяки своєму винятковому лікарському таланту та відвазі врятував життя майже 5 десяткам кіборгів. Загинув від важких поранень під завалами Донецького аеропорту.